Для чого потрібна криптовалюта? Простими словами, це просто заміна або альтернатива фіатним грошам, да, цілій банківській системі. Криптовалюта цінніша і краща за банк, наприклад, тим, що вона децентралізована. У нас немає ніякого якогось там центрального органу, да, який все контролює, щось там забороняє, заморожує і так далі. Наприклад, як в банку, да, нам можуть заморозити виведення грошей, або поповнення, або зняття, або щось може статися, якісь, накласти якийсь закон і якийсь додати, наприклад, ліміт на виведення грошей, на зняття грошей і так далі. Ось. А в криптовалюті такого немає, бо всі криптовалюти, ну, майже всі, да, там децентралізовані. Ось, і в них немає якогось центрального органу, да, який всім цим контролює. Ось, тому при правильному підході, наприклад, не використовуючи біржу, ви можете створити собі свій власний гаманець і ним користуватись без а, якогось центрального органу, без навіть біржі, і самим їм управляти. І ніхто вам нічого не заморозить, не заблокує. Ось, бо це все буде децентралізовано, і ви тільки будете відповідати за свій гаманець. Вам просто потрібно створити гаманець, наприклад, в якомусь там через розширення MetaMask, наприклад, або через Ledger, так? Ось, і ви можете управляти своєю криптовалютою, своїм гаманцем без якихось там третіх осіб, без того, що треба, наприклад, перевести гроші на крипту на біржу там, чи ще кудись. Ось, і ви будете просто переводити, знімати і робити все, що завгодно, по суті. І а, ніякі люди, ніяка третя особа не буде вам щось забороняти і щось робити. Ви будете повністю а, контролювати і а, робити все, що захочете, по суті, своєї криптовалюти. Ось. А якщо відео сподобалось, став лайк, пиши коментар, також підписуйся на YouTube, на Telegram. І якщо цікавий пасивний дохід, то все буде в описі. Пока.